Та-ра-ра-та. Та.
О, уявімо, усюди буде мир та гармонія, тільки но завжди.
Фантастично! У тебе добре виходить. Вау! Гей, дякую, Луїс! <laughs> Маємо великий прогрес. Продовжимо. Гей, Луїс! Ми намагаємось придумати нові слова до пісні, і в цього хлопця круто виходить.
О, дивись!
О, вітаю, друзі. Дуже дякуємо, що ви приєднались. Кая, не бажаєш представитись?
Привіт! Мене звуть Кая, я родом з Лобаце в Ботсвані, і я мрію стати письменником, коли закінчу школу.
Побачивши твій талант, я в цьому не сумніваюсь.
Ну, ми тільки розпочали, якщо чесно, тому будь-які ідеї будуть доречні. Твоя черга.
Я люблю мир ще і я.
І ти також.
Вау! Тобі вдається.
М, а якщо додати щось про почуття або про природу?
Вау! Чудова ідея! Маємо про що співати. Тобі, мабуть, не завадить придумати кілька рядків для завершення пісні.
М. М-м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 . М. Коли ми добрі та коли ми щирі, збуваються усі наші заповітні мрії.
Вау!
І кращим стане увесь світ, тож давай розпочнемо.
Задля всіх на землі! Дивись, наскільки краще стала твоя пісня, коли хтось допомагає.
Хм. Друзі завжди стануть у нагоді, які б на тебе не чекали пригоди. Невеликий вірш, який я придумав по дорозі в сад доброти.
<laughs> Що ж, поглянемо, яку історію на цей раз нам приготувала чарівна скриня.
Давай.
Підходь і відкривай.
Так. Вау!
Я люблю мир ще і як.
І ти також. Мир та гармонія невдовзі запанують. Зачекай-но.
Вау. Ага.
Деджі і Неді і велика подушка. Історія про найкращу подушку на світі. На ній можна сидіти, бавитись, спати та навіть носити як капелюх. Деджі розлігся на подушці, читаючи книгу. Він зайняв її усю так, що ніхто більше б на ній не помістився. Проте ніхто і не хотів. І Деджі сказав, що це його подушка. Неді схопила подушку і витягла її з-під нього. Деджі засумував, опинившись на підлозі без зручної подушки.
Вчителька пані Оговео, побачивши, що трапилось, попросила Деджі і Неді підійти до неї.
Деджі.
Звернулась пані Оговео.
Розкажи, будь ласка, Неді, що ти відчув, коли вона забрала подушку?
Мені стало дуже сумно.
Сказав Деджі.
І я розплакався.
Неді, чи можеш пригадати, коли тобі бувало сумно?
Запитала пані Оговео. Неді задумалась.
Вчора, коли загубила свого улюбленого робота, я розплакалась.
Відповіла вона.
Хороший приклад, Неді.
Сказала пані Оговео. Неді подумала ще.
Так ось що відчуває Деджі.
Запитала вона. Пані Оговео кивнула.
Деджі, вибач, що образила тебе.
Промовила Неді.
Що б ти зробила наступного разу, замість того, щоб забрати подушку, Неді?
Запитала пані Оговео. Неді знову задумалась.
Я б могла дочекати своєї черги.
Промовила вона.
Чудова ідея.
Сказала пані Оговео.
Деджі, а які в тебе варіанти?
Поміркувавши, Деджі сказав.
Я би міг поділитись подушкою.
Це також чудова ідея.
Промовила пані Оговео.
Ви молодці. Можливо, ви ще щось придумаєте?
Запитала пані Оговео. Неді сказала.
Ми б могли бавитись з подушкою по черзі.
Давай пограємось в астронавтів.
Запитав Деджі.
Тут вистачить місця на двох.
Неді дуже сподобалась ідея Деджі.
А давай!
Сказала вона.
Спочатку ти будеш капітаном.
Деджі і Неді розпочали свою космічну подорож. Оскільки в космосі не було бутербродів, їм довелося повернутися назад на вечерю.
Вау! Деджі і Неді зробили для себе багато висновків. Можеш назвати кілька?
Звичайно, Деджі був дуже щасливий і задоволений, бавлячись подушкою. Але коли Неді забрала її в нього, він був дуже-дуже засмучений.
А що ти можеш сказати про почуття Неді?
Думаю, Неді відчувала гнів і заздрість, що Деджі бавиться подушкою замість неї.
А що зробила пані Оговео, скажи?
Вона хотіла, щоб вони помирилися і знайшли мирне рішення. Все як в моїй, ой, нашій пісні.
<laughs> Так, можливо, якби вони з самого початку подумали про почуття одне одного, цього би не сталося.
В такому випадку не було б цієї чудової історії.
Чи вчинила би інакше Неді, якби вона одразу подумала про почуття інших?
Можливо, вона б не зробила поспішних вчинків і, замислившись, змогла б опанувати свою злість.
Саме так, чудово! Що би міг зробити Деджі для уникнення конфлікту?
Хм, Деджі сказав, що подушка належить йому, хоча насправді вона для загального користування.
Іноді, коли ми щось дуже любимо, чи улюблена іграшка, чи найкращий друг, ми забуваємо, що повинні ділитись, а не привласнювати все собі. І завжди необхідно пам'ятати, що окрім нас є інші люди, яким теж може подобатись те саме.
Так, бо подушка б нікуди не зникла.
Тільки якби в неї не виросли ноги. <laughs>
І вона була достатньо великою, щоб на ній помістилося двоє.
Угу, можливо, навіть і більше.
І Деджі міг би запропонувати Неді погратися разом з ним.
Угу, саме так. Розкажи мені, Кая, чи в тебе бували схожі ситуації, як у Деджі і Неді?
Ну, я полюбляю грати ігри в телефоні моєї мами. Одного разу, коли я був в процесі гри, моїй мамі знадобився її телефон по роботі. А я майже пройшов гру. Вона ввічливо попросила мене віддати їй телефон, але я цього не зробив. І тоді все закінчилось тим, що вона на мене накричала і забрала телефон.
Оу, мабуть, це було дуже неприємно.
Так, було. Врешті-решт я розплакався. Але пізніше, заспокоївшись, я зрозумів, що вчинив егоїстично і повинен був віддати телефон, коли мама мене попросила.
Чи обговорювали ви з мамою цю ситуацію?
Мама сказала, що не повинна була зриватись на мене, але, якщо чесно, то я мав віддати телефон, коли вона попросила. Все ж таки це її телефон.
Що ти відчув, коли вона забрала в тебе телефон? І як гадаєш, що вона відчула в той момент?
Я був дуже розчарованим і відчув несправедливість, адже я вигравав у грі. Але потім я подумав, що, мабуть, моя мама була розчарована, можливо, ще більше за мене.
Ви поговорили з мамою, як у майбутньому уникати конфліктів?
Так, тепер я граю в телефоні тільки в відведений час, і моя мама завжди попереджає мене за п'ять хвилин до закінчення. Також я віддаю їй телефон одразу після того, як вона мене попросить.
І це працює?
Так, це працює. Я досі граюсь на телефоні, проте тепер я знаю, що він належить їй, і вона просто зі мною ділиться, за що я дуже вдячний.
Це чудовий приклад мирного і розумного вирішення конфлікту. Тепер я знаю, що ти розумієш, що таке мир, адже ти написав таку прекрасну пісню. А ти знаєш, що таке конфлікт?
М-м.
Що ж, конфлікт – це коли двоє людей не можуть дійти згоди, хочуть різних речей і сваряться одне з одним.
Тобто це протилежне миру?
Саме так, молодець. Конфлікт є протилежністю миру. Але чи знаєш ти слово резолюція?
Ні, не чув цього слова раніше, проте я здогадуюсь, що це.
Вау, я вражений, давай спробуй.
Ну, мені здається, це план, за яким ми можемо досягти миру, або щоби зупинити сварку.
Резолюція – це рішення. Це спосіб вирішення проблеми та створення плану дій. Так само, як ви зробили з мамою з її телефоном.
Деджі, вибач, що образила тебе.
Промовила Неді.
Що б ти зробила наступного разу, замість того, щоб забрати подушку, Неді?
Запитала пані Оговео. Неді знову задумалась.
Я б могла дочекати своєї черги.
Промовила вона.
Чудова ідея.
Сказала пані Оговео.
Деджі, а які в тебе варіанти?
Поміркувавши, Деджі сказав.
Я би міг поділитись подушкою.
Це також чудова ідея.
Промовила пані Оговео.
Ви молодці.
Оскільки резолюція враховує обидві сторони, вона є справедливою для всіх і зупиняє сварку. З резолюціями світ міг би стати набагато-багато кращим.
Я би дуже хотів, щоб лідери деяких країн могли краще знаходити мирне рішення.
Ти все правильно розумієш і розумно говориш. Якби люди вміли вирішувати конфлікти резолюцією, було б менше війн. Менше війн – більше миру. Цього хочуть усі. Також потрібно пам'ятати, що наші дії мають наслідки.
Це ще одне чудове слово.
А вже ж! Наслідки – це результат. Це те, що трапляється після того, як ми щось зробили. Наприклад, Неді забрала в Деджі подушку, і вони посварились. У цьому випадку їхня сварка стала наслідком. Це щось подібне на те, коли ми кидаємо камінь у воду. Ти колись так робив?
Звичайно.
І що було?
З'являлися хвилі, які поширювались.
О, ти правий. Наші дії також мають властивість розповсюджуватись. Якщо ми відчуваємо злість і діємо через гнів, ми будемо розповсюджувати гнів і викликати його в інших людей. Те саме стосується і приємних емоцій. Якщо ми робимо щось з добротою та любов'ю, ми створимо більше доброти та любові у світі. Бачиш, Кая, навіть такі невеликі дії, як спів пісні чи розмова з другом, можуть мати великий вплив на те, щоб зробити світ набагато кращим.
Тепер я пишаюсь своєю піснею ще більше.
І я теж?
<laughs> Так, а ще я пишаюсь тобою, Дональд.
<laughs> Дякую, мені дуже приємно, Кая. Тож продовжуй писати пісні, сподіваюся, що ти напишеш ще щось і заспіваєш нам тут, у саду доброти. Це ж стосується і вас, любі глядачі. Створюйте пісні вдома і, можливо, одного дня заспіваєте їх нам в саду доброти. Що ж, нам залишається тільки одне. Давай зробимо це разом.
А вже ж! За нашу дружбу дякую тобі.
За нашу дружбу дякую тобі. Радію й тішусь з нашого єднання.
Радію й тішусь з нашого єднання.
Всі барви з різних закутків землі, чи то дощик із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо.
Таким ти є, це справжня неповторність.
Таким я є. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість.
Побачимося, бувай!
Бувайте!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you were truly so special in every way. And I like you so much, oh, it's true. Thank you for being my friend.